Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні, нарешті, як я давно обіцяла, познайомлю вас зі своїми аглаонемами. Поки їх збирала докупи, думала порахую, але знов не порахувала. Ну нічого, коли буду монтувати, вже буду точно знати, скільки їх у мене. Якось так неочікувано в мене вийшла така галявинка різнокольорова, дуже красива. Ці квіти для мене виявилися нескладними у догляді. Ростуть вони у мене в горщиках без дренажних отворів, тобто поливаю їх потрошечки, не дуже часто, бо перелив ці квіти не люблять. Зараз вже діло йде до весни, тож починаються пересадки. Вже кілька днів я пересаджую свої бегонії, і діло дійде вже і до аглаонем. Деякі з них я буду ділити, деякі пересаджувати методом перевалки, і багатьом зроблю вже горщики з дірочками. Ростуть вони у мене в такому ж самому субстраті, як і всі домашні квіти, це верховий торф, пінопластові кульки, і зараз стала потрошки додавати цеоліту, дуже мало. Три частини торфу і одна частина пінопластових кульок. В кадр залізла ця аглаонема, вона в мене одна з перших, найперша ось ця, до неї я зараз дійду. А ось ця, чого вона проситься у кадр, бо бачите, тут у неї буде квіточка і не одна, ось ще одна. Дехто їх залишає, я їх прибираю, бо вони псують листочки. От як бачите, на цій червоній я знімала дві квіточки, але не дивлячись на те, що я їх зняла, ось ці два листочка набагато менше, ніж цей. Камера висвітлює, навіть ось так цей листочок дуже світлий. Тож я їх буду прибирати обережно, бо сік цих рослин отруйний. Ось тут вже росте листочок, а ось це квіточка. Лівою рукою мені незручно, не дуже легко ламається. Ось так. Першу квіточку я б давно зняла, але все збиралася зняти відео, тому така ніжка вже там відросла. І тут така сама історія. Теж бачите, квіточка всередині і який маленький листочок. Ой, там, здається, ще одна.
Теж тут вже ніжка така величенька у цієї квітки. Їх простіше виламувати, коли ніжка не така велика. Так, ось цю я зняла. А цю я зараз подивлюсь, може ще не зможу її дістати. Не хочу її тут залишати. Ні, це ж не листочок, це якась пародія на листочок. Все, зняла, зараз руки піду помию. Здається, більше я... А, ні, ще є. Ось тут такий бутон вже пузатий-пузатий. О. Три рази вимила руки з милом, але ви так не робіть, вдягайте рукавички. Що я можу зі свого догляду розказати? Листочки я не оприскую, тільки протираю зволоженим ватним диском, простою водичкою. Про полив я сказала, в чому ростуть, я сказала. Стоять вони в мене під лампами. Ось ця на вікні, ця взагалі всередині кімнати, але там на неї попадає світло від лампи, трошки так під кутом, але вона в мене виходить найвелика, мабуть, і по висоті, і по діаметру. Не знаю, чи їх кожну окремо показувати, бо тут діаметр не видно. Воно аж сюди йде. Мабуть, треба по одній показувати. Зараз спробую. Ось так буду брати по одній, мабуть, ставити на столик і показувати. Цю аглаонему я <laughs> купила на День Незалежності. Мені сподобалася дуже її назва. Вона була тільки недавно привезена з Голландії. Тобто майже одразу я її і купила, одразу пересадила, і одразу вона мені почала скидати листочки нижні. Штук сім точно вона скинула. А потім почала нарощувати добре листочки. Тут новий листочок росте. Якщо показувати збоку, ось так вона виглядає. Отут я якісь незрозумілі плямки знизу намазала Максимом. Можна було цього не робити, але я так перестрахувалася. Буду її скоро з горщика діставати, бо з серпня місяця, ну хоча б тут щось вона б мені показала.
Вона росте, вона добре виглядає, але корінчики я хочу бачити. Тому буду діставати. Не зараз. Червоний колір. Добрий колір передається, трошки він світліший, ніж у житті, але десь дуже-дуже близько. Цю аглаонемку я з рук покупала. Мені сказали, вона адаптована. Ну, ось так це виглядає. Тут було на один чи два листочка більше, я зараз не можу згадати. Але коли я її дістала з горщика, там коріння не було. Ґрунт був мокрий і корінчиків я не побачила. Ось тут зараз видно щось, вона не хитається, але ж цей стовбур, не знаю, якби я знала, що там будуть діточки лізти, то можна було б так залишити. А тепер я поки що не можу придумати, що буду робити. Колір мені її подобається, як вона виглядає. Ось так мені подобається, так? Ні. Бачите, дає маленькі листочки, значить щось там все ж таки їй не те. Якщо ця, скоріш за все, голландська була адаптована просто у домашніх умовах, ця вже точно домашня. Я її пересадила, коли отримала. Трошки більше субстрату. Вона теж у стаканчику росла, здається, з-під йогурту якогось. Довго стояла, думала після дороги, але вже пішла у ріст, ось два листочки вже мої. І ось такі красиві корінчики. Ну, домашнє є домашнє. Адаптована то таке, знаєте, лотерея. Теж росте листочок. Ось він. Наступна красуня, така камуфляжна. Але особливість її сорту, що вона ростить ось таку ніжку. Я коли її отримала, я її пересадила, здається, я це на камеру робила. Корінчики дуже гарні тут наросли. Там було дві брунічки, але дуже глибоко, ну, може, весною вийдуть. Бо, ну, якось не дуже, да? Коли будуть діточки по боках, то може буде і красивий кущик. Аглаонема, коли дивишся зверху, вона майже завжди красива, але ось так трошки не дуже. І тому, щоб милуватися аглаонемами, треба десь на такому рівні їх ставити.
Красива. Оця пінк рожева. Ой, щось камера її геть не таку показує. Нарешті вона наростила корінчики, бо якось їх не було видно, а зараз дуже гарно видно, вони продовжують рости. Листочки маленькі, вона із маленьких. Ну, ось так вона на себе схожа. І рожевий Барбі колір. Apple Fantasy довго не показувала корінчики мені в горшечку. Хиталась, зараз вона добре тримається. Але листочки вона почала ростити одразу. Одразу багато. І здається, що вона жодного не скинула. Може, я брешу, ось тут був листочок, але я цього не пам'ятаю. Вона так добре пішла рости. Такий листочок красивий в неї майже навпіл розмальований. Ось такі вони зелененькі, потім будуть ось такі. Тут плямка така. Всі листочки різні, красиві. Зараз корінчики вам покажу. Ось вони продовжують рости. Це я показую, що дренажних отворів нема. Бачите, як верхній слой сухий, тут ще мокрий. Поливати я її ще не буду. Рожевий стовбур. І ось з цього боку покажу. Група квітів під назвою Аглаонеми дуже красива. Але багато сортів один на один схожий. Тому ну, зовсім-зовсім багато їх накупати, ну, нема сенсу. Ось ця аглаонема середнього розміру. Ось це страхіття ви, мабуть, і не впізнали, хоча сорт насправді впізнаваний. От крутить вона листочки, і одразу вона така була кривенька. Адаптована, мені сказали, бачите? Корінчиків я не бачу. Вірніше, бачу ті, що були, вони зіпсувалися. А, ні, тут щось є зараз. Ось, видно.
Ну, я думаю, дивлячись на ось це, видно, що треба все ж таки її різати. Оце вкорінювати верхню частину, а цю прикопувати. Так не хочеться цього робити. Я вже хочу полички просто зі своїми квітами. А ось ці дитсадочки, оце все, ну я вже втомилася, чесно. Хочу просто мілуватися, а не робити знову щось, що потім кудись треба або продавати, або дарувати. Хочу просто красу. Ось ця аглаонема. Теж доказ того, що краще знімати квіточки. Ось такий листочок, ну от, щоб було зрозуміло. Оце було при покупці, трошки менше ось цей, а далі все менше і менше, ось ці найбільші листочки. А ось тут така мілкота. Ось тут було, бачите, квіточку прибрала, та чохол там. Але тут ще дітка росте, одна над поверхню вже, а інша ось у горщику лізе. Звісно, що із-за цього теж може бути такий маленький листочок. Вона яскрава, красива, але така міленька. А з іншого боку, що менше місця займає. Дуже красивий листочок. Ось така наступна. Всі листочки різні. І знов показую розмір. І ось цей який маленький. Поїздили, діла поробили, і я продовжую знімати відео. Наступна ось ця аглаонемка буде. Показали мені одну світлину, а вислали зовсім не те. І ще сказали, рослина адаптована, у мій ґрунт посаджена, хай росте. Ну, треба ж мене знати, я ж все одно витряхнула. І добре, що це зробила, бо коріння там не було. <clears throat> Людина розсадила рослину, скоріш за все, голландську, втикнула у стаканчик і відправила. О, тільки зараз я помітила, ну, спочатку корінчики, оце вже наросло вдома. І зараз я взяла стаканчик і побачила, ось тут дітка. Ось така рослина висока. Не знаю, чому вона така витягнута. Тут всередині були дуже-дуже малесенькі листочки. Ну, ось зараз вони трошки виправляються і стають більшенькими. Але, ну, така картина мені геть не до вподоби. Ну, хай росте, не буду я тут нічого робити.
Їх тут дві. Здається, що тут не одна. Оце теж не на корінчик, на дітку схожа. Може, і дві їх буде. В оголошенні була така компактна розеточка, красива. Ну, може, така вона згодом буде, може, це обріжеться. Оцю красуню хотіла виростити пишною, але, здається, вона хоче, щоб я її відрізала, корінила верхівку. Ось так корінчики вона там мені показує. Ось так виглядає, не дуже, да? Ось так красиво. Ну, тут я ще подумаю. Коріння вже я бачу, бо не було теж його видно, коли я посадила. Ось така. Чоловік, коли зайшов у цю кімнату, от я так все розставила, говорить, а що вони такі всі однакові? Я говорю, ну в якому сенсі вони однакові? Вони всі різні. Ну, ось ця, ось ця показує добре. А де вони однакові, показують. От ось ця, ця і була якась третя, здається, ця. <laughs> Вони зовсім різні. Тут рожева облямівочка, зелена всередині, і вона не рожева, а більш лососєва. Тут кругленький листочок, зелений, потім стає рожевим. Тут взагалі такий колір, ну, жодної аглаонеми, яка тут є, такого кольору немає. Говорить, ну ось ця і ось ця. Ну, ці більш-менш, да, вони різні, ну, така в них кольорова гама трошки десь перекликається. Говорю йому, а ось ця? А ні, ця сама по собі. Говорю, ну, а ось ця? Говорить, з цією. Вони зовсім різні. Да. І так, отак він і з'ясував, що вони начебто схожі, але геть різні. Ось ця яскрава, дуже красива аглаонема. Вона наче теж з камуфляжем і з помаранчевою рісочкою всередині. І листочки в неї можна ось так зробити, і вони будуть наче кругленькі, або так, і він наче човник листочок.
Спочатку дома дала такий листочок малесенький, ну а потім два таких красивих листочки. Ось так вона більш на себе схожа. Але корінчиків у неї я не ані бачу, почали рости. Гадаю, ви по горшечку бачите, як я їх поливаю. Ось тут воно сухе, тут трошки ще вологе, і я ще поливати не буду. Красиво. Яка яскрава, велика, але теж який ось тут листочок, так? Дивіться, який він великий, і які ось ці листочки. Тут було кілька квітів, здається, чотири. Ну, ось так воно потім виглядає, що треба все ж таки ці квіточки прибирати. Тут росте, покажу вже коріння, і є тут дітка, яку видно. Ось так. Почала рости горизонтально, тому я вставила в кашпо, щоб вона шукала світло і тягнулася нагору. Оця така кругленька, така охайна, середній розмір, дуже красива, така благородна аглаонема. Такі вже корінчики в неї виросли. Здається, я робила відео, коли пересаджувала. Корінчиків багато, але ще рано пересаджувати. Мені трошки важко розмовляти, перехворіла, вибачте. Хтось мені задавав питання про цю аглаонему Бідадарі, яка перекладається як янгол. З нею все гаразд, вона випускає листочок за листочком, вона молодець. Так, відійду. Ось така красива, але я буду її пересаджувати. Вона скинула два нижніх листочки. Мені не подобається, навіть не знаю що, не подобається щось, буду її діставати. Корінчик тут росте, і не один зараз. Ось він молоденький, біленький. І тут коріння, і ось тут. Тобто коріння є, але щось мені тут не подобається.
Чи на камеру я буду її діставати, чи ні, я ще подумаю. Тут мене теж запевняли, рослина адаптована. Не була вона адаптована, в неї був ось такий листочок більш скручений. Да? І видно, що тут його діставали, потім наступний діставали. Тут всі листочки з пазух не видно зараз. Бачите, які вони пазухи? От листочок наступний просто витягували звідти, і ось тут така історія. Тобто рослинці чогось не вистачало. Листочок вона розкрутити, достати не могла, їй допомагали, воно все-таки задьоргане. І стоїть воно, дату я не написала. Ні, не написала ось її назву. Вирішила, хай стоїть. От як буде, так буде. І після цього малесенького листочка вона випустила ось цей. На силу відкрила, але я його не розкручувала. Думаю, ні, хай буде як є. І ось наступний. Ну так, по розміру бачу, він трошки більший. Сподіваюсь, воно буде все нормально. Ось корінчик. Від нього вже біленький там росте. І тут є. Тобто корінчики є, рослинка оговтається. Красива, <laughs> але листочки, як же ж показати, ну ось такі немаленькі. Красиво, да? Цю аглаонему я вже кілька разів омолоджувала, на камеру це показувала і пересаджувала методом перевалки. Вона велика. Вона велика, вона красива. Жодного разу за кілька років не було в неї діточок. Ось так покажу коріння. Наросло воно з серпня місяця. Ось така краса. Я показую вам знов горщик, щоб ви бачили, що дренажних отворів немає і як воно поливається. Тут воно сухеньке, тут я сьогодні трошки полила, воно перейде на цей бік. Ну, ось такий полив.
Ця червона красуня дуже добре нарощує листочки, вона вже достатньо величенька, вона темніша, вона більш бурячковий колір. Ось я вже говорила на початку, що із-за квітів вона виростила маленькі листочки, але все одно така вона красива. Ось це, як тільки я її купила, щось мені там не сподобалося, Максимом я намазала, і воно таке сухе, ну, вже скільки місяців. Я її придбала, здається, у червні двадцять четвертого року, здається, так. Намазала, перемазала, надивилася відео, що червоні сорти, якось вони так реагують, щось в них там може бути. Ну, думаю, щоб нічого не було, дай-ка я тебе трошки помажу. Ну, помазала, могла цього не робити. Вона добре росте, але корінчиками мене не балує. Я їх тут не бачу. Але вона і не колихається, росте собі і росте. Ще по такому ж принципу мало коріння буде наступна аглаонема. Дивлюся на неї вже кілька місяців і думаю, чи обрізати, чи не обрізати. І хочеться мені пишний кущик, а ось цій рослині, яка найвисока, тут їх три, от їй, здається, хочеться, щоб її обрізали. Зараз спочатку покажу корінчики. Отут три рослини, а коріння, бачите, небагато. І вона така, скільки років в мене, я не можу згадати, але більше трьох. Я її пересаджую, знов корінчики не бачу, починаю пересаджувати, ну, вони там є, але через горщик я їх не бачу. Думала, буде в мене пишний кущик, це так красиво. Але, бачите, вона скидає, скидає, і наступні буде скидати. Вона під листочками корінчики собі тут ростить. Це я вчора зняла листочок, не треба було, бо воно підсохне. Ну, я більш ніж впевнена, що ось тут теж будуть корінчики. Як я не хотіла, але все ж таки, скоріш за все, буду різати. Може, зніму відео про це, може ні. Подивлюся. Бо коли відео знімаєш, відволікаєшся, це довше виходить. І так чик-чик посадив та і забув. От. Вона дуже красива, пишна. Що я це приберу, залишаться ось ці дві.
Думаю, може потім, коли вона корінчики пустить, я її сюди ще підсажу. Ну, будемо бачити. Дуже красива, дуже яскрава, дуже велика. Дивіться, листочки. Ну, більше, ніж долоньки мої. Вони в мене не маленькі. І дві діточки тут росте. Ось одна, якось світло. Ось одна. Вже третій листочок в неї виходить. Ось він. І ось вона друга. І корінчики покажу. Я коли її пересаджувала, мені здавалося, що там ще одна діточка є, але вона так і не показалася. Передумала, мабуть. Може, десь всередині сидить. Може, на весну вийде. Ні, кручу, не бачу. Показала на сьогодні свої аглаонеми. Сподіваюся, що нікого не забула, бо з орхідеями так завжди, наче стоять всі на одній поличці, все одно когось одного ти забудеш. Майже кожного разу так. То якщо за аглаонемами так, то я вже і дивуватися не буду. Сподіваюсь, вам цікаво було з ними познайомитися. Ще будуть про них відео, про пересадочки. Тож до нових зустрічей. Бувайте здорові!